Який допомагає зайти в Європарламент. Да ладно, серйозно. У мене є пропуск в Європарламент тепер, ви прикинь? Європарламенту вам треба така карта, я не знаю. А як туди чіп влаштований? Чуєш? Десь там всередині чіп якийсь, да? Такий наче папірець просто, а там чіп всередині. А ну. Вона ще шумить?
Від початку до кінця.
Вау! Вау! А типу, якщо робиться одне рішення, то воно відображається по всьому світу.
Робиться десь в Польщі. Не, скоріше по всій Європі, по всьому Є С, так?
Вау! Ну, по всьому Є С, да.
От. І також вона не закінчена, там ще є місце.
Ух ти, прикинь. Для, для України.
Тобто
<laughs> Ще є місце для України там.
є завжди куди рости і є завжди кого ще інтегрувати.
<laughs> Клас. Ну це серйозно. Поняв, поняла ідею? Типу величезна конструкція об'єднана в одно, і десь рішення однієї країни впливає на весь Євро, Євросоюз. Зніми ще раз. Це просто щось. Масштабне реально. Слухай, ну дуже багато людей. А я поки немає розуміння того, що тут буде президент Європарламенту, буде, да, то? І це я буду разом з нею на одній сцені розмовляти в один мікрофон, одразу після неї обережно. То от чого мені дали віп палату, я це називаю, знаєш, обережно, обережно, обережно. Друзі, дивіться, от прямо зараз, ось наведи сюди, ось сидить людина, розказує новини, он субтитри, приблизь, будь ласка. От він так читає, і прямо всередині тих субтитрів, прямо там всередині знаходиться камера, яка його знімає, транслюється це все онлайн. І трошки далі ми підійдемо з ними, там вже більш глобальне, більш, більш масштабне інтерв'ю, тобто там великий якийсь телевізійний проєкт, новісний. Ось воно прям так виглядає, зараз я ближче підійду.
Liaison for the Ukrainian Insurgent Army. Her stories still haunt me.
От прямо зараз, друзі, ми бачимо новини в Європарламенті. Про мене, це мій виступ в Європарламенті, тут разом там з президенткою Європарламенту. Коротше, все побачите, я виставлю там, покажу.
In nineteen fifty-four, she published seven books.
Йосип Артаноші був.
Отже, всередині Європарламенту є пральня, є перукар, є, що ти кажеш, банк, є пошта, є магазин, є ресторани. А спать тут є де, якщо що? Ну, якісь там, да, кімната для відпочинку, ні? Хіба в офісі? Так ось у нас тут дивани є. Душ туалет є? Окей. Друзі, отак Європарламент виглядає зовні. Ось головний вхід. Тут є тунель, з якого є відходження. Дивіться, в декілька будівель. Там сидять, розмовляють ці європарламентські там депутати, вирішують рішення долі ну, майже всіх країн Європи. З цієї сторони плюс-мінус та сама історія. Тут відбувається більше відео, інтерв'ю, якісь дипломатичні зустрічі, головний офіс президентки Європарламенту. От тут це все відбувається. Ну і тут вхід, і я ж вам все показую далі. Пішли. Так, народ, ми на дванадцятому поверсі Європарламенту. Я не знав, що тут дванадцять поверхів є. Заглянь вниз, скільки тут взагалі. Ой-ой-ой. До речі, я вам показував це, якщо не показував в попередньому відео, бачите, оце от з заліза зроблена конструкція, вона вся зв'язана між собою. Між собою. Якщо хоч один, якщо хоч один елемент пошевелить, то вона вся буде трястися і рухатись. Це до того, що щоб не відбувалося в якійсь країні світу чи в якомусь рішенні і так далі, воно буде впливати на всі країни взагалі Євросоюзу. Пішли далі, покажу. Глянь, ні, ні, глянь, як тут гарно, скільки тут всього. Я навіть не знав, що Європарламент такий великий вообще. Пошли, пошли. А, дивись, он, можна посидіти, почилить, он диванчики, глянь, які гарні, да? Сидиш і лапа. Пар, приблизь, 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 приблизь. Ну, так би я теж посидів, поотдихав в Європарламенті. Так і, так і работать можна.